Так. Зробив я епоксидочку. Ось вона відстоялася хвилин двадцять, то може півгодини. І з неї всі бульбашки газу, які, коли я замішував, там були, вийшли. Це дуже важлива операція, щоб, ну, якщо немає вакуумного насоса, а в мене його немає, у вас його теж, скоріш всього, немає того вакуумного насоса. Так от, якщо його немає, то й немає. То замішуємо епоксидку хорошу. Е Д двадцять, ну, якби годиться, але то на крайняк. Лучше дати хорошу якусь французьку, італійську, іспанську, німецьку, американську. Ну, не совєтську Е Д двадцять, то херня повна. З нею треба вміти працювати, по-перше. І вона непередбачувальна. От у мене французька епоксидка, не знаю якої фірми. На розлив беру. З мирних часів осталось. Так от, живучість у неї гарантована година. Гарантована. Тобто вона живе і більше, і три години. Якщо холодно, так як зараз. Тобто замішав, бульбашок туди я нагнав, коли замішував. І це, до речі, індикатор замішування. Якщо у вас по всій, по всьому об'єму рівномірно бульбашки повітря в епоксидці, це означає, що ви його рівномірно перемішали. В общем. Це раз, і то, що там, е, от в мене один, тобто десять, десять часток смоли, п'ять з половиною часток затверджувач. Тобто, ну, майже п'ятдесят п'ять, ну, п'ятдесят п'ять процентів. Тобто половина. Це дуже спрощує перемішування, тому що перемішати рівномірно половину чогось набагато простіше, ніж десять процентів чогось по об'єму. Тобто у вас є, от якщо Е Д двадцять совєтська, десять процентів затверджувача розмішати рівномірно по дев'яносто процентів основи, це важче, набагато важче, того вона така і непередбачувальна. Набагато важче, ніж розмішати п'ятдесят процентів чогось по об'єму сто процентів чогось. Вот. Ну і так як це більш новіше покоління, то ця епоксидка більш стабільна, більш міцна і так далі. Коротше, вона краще. Але розмішуючи, наганяємо туди багато повітря. Це нічого страшного. Ставимо, газ виходить, хвилин двадцять-двадцять п'ять можна піти чаю попити. Прийшов, його вже нема. Чого це важливо? Коли заливаю, газ, бульбашки газу, вони легші за епоксидку, і воно розшарується.
От у мене от ручки, до речі, замотав ручки маляркою. Пізніше скажу навіщо. Ну і я в рукавицях теж не просто так, щоб епоксидкою не ізвацькатись. Так от, коли я залью сюди епоксидку, то вона ж залишиться так стояти і буде роз, розслоєння. Тобто в верхній частині буде більш така пузириста структура. Епоксидка, так як повітря туди підніметься, ніж в нижній. Ну, відповідно, оця зона, яка сама верхня, буде прослаблена. Там не так воно важливо, звичайно, але все одно, щоб цього не було, випускаємо газ повністю, щоб він е- сам вийшов до того, як заливати, і все, і заливати. Так, ну тут таке вступне слово дуже велике, як завжди, але це я пишу для тих, хто захоче повторити, тому що це такий лайфхак важливий. Що я роблю далі? От я взяв рівну площину, брусочок, в столярному цеху таких брусочків хватає. Приєдную струбциною. Так. Струбциною я приєднав. Зараз тут підмощу по висоті, щоб воно не падало. Ось. Підмостив. Ну, не знаю, вам видно чи не видно, щоб струбцина, струбцина не впала. І тепер туди заливаю епоксидки. Заливаю майже до верха. Того, що певний об'єм займе метал. Струбцину треба краще захистити від епоксидки, яка зараз буде розливатися. Ну, наперед все не передбачиш. Коли робиш роботу перший раз, то таке. Зараз я струбцину захищу краще. Ну, щоб вона не ізвадзгалась. Я саме через, через це і замотав.
Ручку в малярну ленту. Все, тепер воно захищене і не боїться попадання епоксидки. Так, ну, аналогічно. Зараз я зроблю і тут, сюди залью. Спочатку захистити струбцину. Аналогічно. Ну, такий от в реальному часі робота. Так. Значить, виставив я цю от ручку номер два і заливаю туди епоксидну смолу. Ну, понятно, що замішав я більше, ніж треба. Тепер той газ, який вийшов, я розмазую по торцю газ. Епок... Коротше, епоксидка з бульбашками газу, яка зверху, який газ, ну, від... відокремився від епоксидки, став зверху, я його паличку виймаю і, роздушуючи бульбашки газу, розмазую по торцю ручки. Епоксидка зараз впітається в торцеві зрізи дерева. То, що там капіляри, там капіляри, і воно в капіляри всосеться дуже вже глибоко. Ну і укріпить. Укріпить. Я замотав малярною лентою ручку, того що зараз, коли я туди погружу лезвие, лишня епоксидка витече. Якби лезвие я туди хвостовиком погружу. От. І лишня епоксидка видавиться, і вона витече на, ну, сюди, на вулиці. Ну і щоб не склеїлася моя заготовка і е, ця лінійка, до якого я його притуляю, щоб не склеїлась, то е, я замотав малярною лентою. Тут захистив все поліетиленом і внизу теж поліетилен. Того, що чітко здозувати, скільки треба об'єму епоксидки, щоб, ну, прям вона підійшла до верху цієї штуки, ну, неможливо вирахувати той об'єм. А долити менше, щоб тут буде порожнина, теж воно нікому не треба. Тобто я наливаю більше, погружаю і лишнє воно виходить. В общем-то, така от технологія. Ну, все, погружаємо поступово. Так. Дивлюсь позиціонування, щоб я не перепутав. Угу. Тут ще й не видно. Того, що тут воно нерівнозначно, там то я бачу. А тут, да, тут був би перепутав. Так. Заговорився на камеру і не звернув на це увагу. Це точно задня частина, то що там скруглення, і це точно задня частина. Все. Погружаємо помаленьку, не спіша, щоб встигав вийти, встигало вийти все повітря, яке є між, ну, в цих виборках болгаркою. Тож, якщо дуже швидко його туди погрузити, то ми заженемо в густу епоксидку бульбашки повітря, які є у цих вирізках хвостовика. І вони звідти не вийдуть, тому що там місця мало, а епоксидка густа. Того помаленьку поступово погружаємо. Деталь складної форми, щоб епоксидка густа встигала змочити поверхню сталі і бульбашки газу встигали звідти вийти. Ось тут спішити нема куди, стільки роботи. Ну, воно то, що не запориться, але може сильно прослабити конструкцію. Нам цього не треба. Ось, помаленьку погружаємо, потихеньку, даємо повітрю вийти. Ось, скільки йому там треба часу, стільки хай і має. Так, тепер от лишня епоксидка вийшла. Теж дуже повільно давимо, щоб вона вся вилилася вниз, а не перелилась наверх нашої цієї металевої деталі, і щоб ми не мали потім клопоту його звідти якось щищати, зіскрабувати. То, що воно вийде вниз, то не страшно, там малярна лента просто з, ну, зніметься, відірветься і все. Тут не спішимо, тому що з такої тонкої щілини, вона густа, вона буде довго лишнє виходити. От. Спешка зараз не треба. Так, єсть. Вийшла вона із-під лезвія. Зараз я її тут розрівняю. Я так і хотів, щоб вона тут вийшла з-під лезвія. От. Щоб тут в мене всяка грязь не збиралась. Тут не треба спішити.
Хорошо, розрівняв. Красота. Тепер той момент, коли я казав, що ми ж якось будемо позиціонувати оце лезо відносно осі ножа. От я вирізав таку от плиточку. Е, ну, а математика тут дуже проста. Товщина ручки і товщина цього опора двадцять п'ять міліметрів. Ну, ширина двадцять п'ять міліметрів. Товщина леза три міліметри. Значить, двадцять п'ять мінус три міліметри, получається двадцять два міліметри. І ділимо навпіл, получаємо одинадцять міліметрів. Ось у мене є одинадцятиміліметрова ем де еф одинадцять міліметрів. Е, така, якби, як сказати, ну, коротше, підкладка. Якщо я її сюди поставлю, то воно чітко з-, спозиціонує лезо паралельно, ну не паралельно, а в осі ручки. Так. Оп. Прихватив струбцинкою. Все получилося. Все вийшло. Ну, все. Тепер чекаємо цю штуку, поки вона засохне. Ну, це до завтра буде. Один ніж є. Позиціонування правильне. Тепер ніж номер два. Такий самий, але трошки інакший. Ну, все те ж саме. Тут я налив деякий час назад. Е, повітря якби вийшло. Від слово таке відсепарувалось. Да, то, що сепарувати, це щось відділяти, розділяти. Є такі штуки, сепаратори. Тобто сепаратори, які відділяють масло від молока. Але сепаратисти, ми знаємо, іншим тут займаються. І це слово має негативну коннотацію. Так вот.
Бульбашки газу я звідти в, в, ну, забрав. Тепер дивлюсь, як у мене спозиціонована ручка. В ту сторону передком дивиться. Ну і відповідно все те ж саме погружаю повільно. От ці вирізки, бачите, ці вирізки. Отут може повітря затриматись, бульбашка, і все, воно вже потім звідти не вийде. Тож і місця там якби небагато. Так, ще раз дивлюсь, що правильно спозиціоновано, правильно погружаю. Не спіша, як ми там уже це робили. Ну, на цьому взагалі спішити немає куди. Так, техніка безпеки. Техніка безпеки. Понаточував ножі, і там моє око. Нехорошо. Так, спішити взагалі немає куди. А зараз тим більше на фінальному етапі. Що ж тут таке гостре? Давлю на кінчика, він такий гострий, що через товсті рукавиці спеціальні легко, легко проколює. Якби я там ще щось зараз бачив. Ну, епоксидка густа, дуже повільно вона обволакує всі ці виступи. Так, щоб гарантовано без. Так, щось я бачу, що. А ні, вийшло, но вийшло мало. Треба було більше туди його наливати. Ну, але вгадав майже впритик. Майже впритик вгадав. Так. Тут так само. Це, що вийшло лишнє, я розподілю сюди.
Щоб було рівномірно. Ось є. З того боку теж ви якось підлажу. Тут що у нас з того боку хорошо. Цей кращий варіант получився. Ну, обично другий раз краще, а так перший раз. Ну, таке буває. Так, ну і відповідно центрую лезо відносно осі ручки. Так само ось. Ну от, у мене ця підкладка, вона сюди чітко стає. Чітко чи не чітко? Міряв чітко. Так, тут чітко. А тут щось не дуже чітко. Чого? Чого? А, ну того, що воно його посуне. Все понятно. Все правильно. Так, позиціонуємо і притягуємо. Хоп. Так, рухнув. Ось. Все. Спозиціоновано. Лишня епоксидка виливається. І, до речі, небагато. Я думав, що тут буде річка. Я себе знаю просто. От. Думав, що буде річка, але ні, річки нема. І зараз оцю перевірю, бо щось я не впевнений, коли я його позиціонував, чи воно чітко стало. Да, все чітко. Ну, перевірити лишній раз не гріх, коли така можливість є. А зараз вона є.
Поки воно все не засохло. Єсть. Ну все, хай засихає. Така от технологія і процес. Все дуже просто. Просто треба продумати наперед, як і в будь-якому справі, в будь-якій ділі. Продумати свій план наперед, всі кроки, які там є. Підготуватись максимально можливо. Ну, і зробити це. Так що планування це наша удача любить підготовлених. Оце от така от справжня приказка. Удача любить підготовлених. От. Ну, зараз вам зроблю круговий обльот, як воно виглядає. Так воно півгодини, не знаю, чи хто дивився, чи не дивився. Ну, коротше, ото весь процес показаний повністю. Тобто от лишня епоксидка, яка витекла. Якось завтра треба буде віддирати, бо вона, епоксидка, затекла між металом і цим дерев'яшкою, а я не проклеїв там скотчем. Ну, не знаю. Якось буду віддирати. Ну, вона якби через верх не перелилась, вона перелилась тільки знизу, там невеличкий такий е- поріжок, і воно приклеєно зі сторони ножа до малярної ленти. Тобто я його віддеру, і малярна лента віддереться, ну, там лишиться. Відповідно, тут така сама штука. Треба було тут полоску скотча наклеїти. Ну, я не подумав про це. Того, що думав про те, як зняти відео, як штатив організувати. От, дивіться, який у мене штатив. От, як йому ракурс показати, щоб ви все бачили. Ну, про цю підготовку не, не подумав. Ну, нічого страшного, то приклеїться, то приклеїться. До дерев'яшки, головне, що воно до ножа не приклеїться, я віддеру його разом з маляркою десь. Так. Ото, що я розрівнював, епоксидка, яка вийшла, сформував такий от Кавалочку епоксидки. І тут є певне, таке певне закруглення. І там грязь не буде набиватися, коли його там мити. Ну, коротше, півгодини. Ну, зато ви бачили весь процес наглядно. Хто захоче повторити, то цей весь процес ви бачите, знаєте. І деякі нюанси розказував, щоб вже прям, вже прям все. Ну, понятно, що свої навики і вміння я не передам через відео. Воно завжди, завжди здається, що ой, та, я там все знаю. До діла приходиться, що, як, а тут, а тут. Все не розкажу. Ну, але це краще, ніж нічого. Ось.